Це директор НАБУ Артем Ситник, і саме через нього 28 квітня правоохоронний комітет Верховної Ради підтримав законопроект, який розширює підстави для звільнення очільника Національного антикорупційного бюро.
За. За.
За. За. За.
Якщо подібним чином за цей документ проголосують і в сесійній залі, то директора НАБУ в подальшому можна буде звільнити за наявність не лише судового вироку у кримінальній справі, як це зараз, але й за встановлену судом адміністративну відповідальність за корупційне правопорушення. До чого ж тут Артем Ситник, запитаєте ви? Зараз спробую пояснити.
Головного антикорупціонера України суд визнав винним в корупції.
6 вересня 2019-го Сарненський суд постановив: директор НАБУ Ситник порушив декларування, за що має сплатити штраф у розмірі майже 3,5 тисячі гривень. Згодом цей вирок підтвердив і апеляційний суд. Йдеться про відпочинок Ситника у мисливських угіддях на Рівненщині в період 2017-2019 років. За версією слідства, це було за чужі гроші, тож директор НАБУ мав задекларувати все як подарунок. Натомість Ситник наголошує, за відпочинок платив сам. У самій справі він побачив, зокрема, помсту міністра МВС Арсена Авакова.
Ця справа адміністративна – це продовження історії з рюкзаками. Деякі міністри жаждуть помсти і, відповідно, роблять все для того, щоб якимось чином вплинути на перебування мене на посаді.
Сам Аваков на такі закиди відреагував доволі різко, назвавши директора НАБУ ідіотом. Саме вищезгаданий вирок щодо Ситника став головним аргументом для тих, хто почав вимагати його звільнення з поста директора НАБУ.
Директора НАБУ Артема Ситника визнано винним у вчиненні правопорушення, пов'язаного з корупцією.
Він довіру зруйнував до цієї інституції.
Він має піти. Він дискредитує сьогодні собою цю інституцію.
Окрім адміністративного правопорушення, були і інші аргументи.
За 5 лет почти работы НАБУ, к сожалению, мы не видим результатов.
На початку лютого у Раді навіть з'явилася постанова щодо відставки Ситника. Її ініціатор – одеський мажоритарник від «Слуги народу» Артем Дмитрук.
Я в первую очередь как сознательный гражданин, а в вторую очередь как народный депутат, посчитал нужным инициировать это постановление. И мою позицию поддержало больше 200 депутатов. Это значит, что я собрал подписи, если быть точным, 216 моих коллег.
Могло бути і більше, але чотири депутати свої підписи відкликали. Один із них – «Слуга народу» Святослав Юраш. Ось як він пояснив свій крок у коментарі Радіо Свобода.
До мене підійшла людина, якій я довіряв. Підписав тому одразу, дізнався, що саме відбувається, закреслив. Після цього інциденту стараюсь завжди все перевіряти.
Єдина політсила, яка тоді в повному складі не підтримала ідею постанови щодо звільнення Ситника, була фракція «Голос».
Потрібно або вносити зміни до закону України і змінювати підстави звільнення директора НАБУ, але знову ж таки закон не буде мати зворотньої сили. Або зараз піднімати питання, що потрібно проводити аудит, який чітко прописаний в законі.
Постанову про звільнення Ситника частина депутатів пропонувала розглянути у сесійній залі вже 4 Березня, аби одночасно з відставкою уряду провести голосування за звільнення директора НАБУ. Утім, цього не сталося ні того, ні наступного дня, коли депутати вже голосували за висловлення недовіри генпрокурору Русланові Рябошапці. Спікер Верховної Ради відмовився ставити цей документ на голосування.
А вона дійсно не може бути проголосована, тому що вона не відповідає закону України. Це може бути лише політична заява Верховної Ради України, не більше.
Утім, охочих звільнити Ситника це не зупинило. Протягом нинішнього скликання Ради депутати подали цілу низку змін до закону про діяльність НАБУ. Один із таких законопроектів 28 квітня зрештою був підтриманий профільним комітетом. Серед ініціаторів документу представниця ОПЗЖ Антоніна Славицька, член «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко, депутат групи «За майбутнє» Дмитро Лубінець та представник Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Якщо їхній законопроект підтримають у сесійній залі, то чи зможе вже наявне рішення суду щодо Ситника вплинути на його звільнення?
Я би в нашій країні відрізняла би два сполучення. Мають право і можуть. Чи мають право, не можна сказати, поки ми не побачимо ту норму права і ту редакцію, в якій вона буде прийнята. З одного боку, формат, в якому це відбувається, як на мене, є надзвичайно сумнівним. З іншого боку, для мене взагалі, як для правника, те, що особа так знаходиться в реєстрі корупційних правопорушень, очолює найвищий антикорупційний орган досудового розслідування, також є несумісно. Ну, це апріорі є несумісно. І навіть якщо це не прописано окремо в законі як підстава звільнення, це не означає, що особа може надалі займати таку посаду.
За словами Козаченко, після винесення вироку і потрапляння Ситника до реєстру корупціонерів, Рада громадського контролю за діяльністю НАБУ звернулася до нього за поясненнями. У відповідь Ситник сказав, що рішення незаконне, але чи справді безкоштовно користувався під час відпочинку послугами, так і не відповів.
А на сьогоднішній момент ми маємо реальне рішення суду і внесення особи, яка очолює антикорупційний орган, в реєстр корупціонерів. Про що можна тут ще говорити? Який закон потрібен? Те, що будуть приймати закон, не будуть приймати, це парафія виключно парламентарів. Однак факт на сьогоднішній момент це є наявний.
На момент публікації цього відео коментар від самого Артема Ситника отримати не вдалося. Раніше, у лютому, він заявляв, що сподівається на те, що ситуація навколо його можливого звільнення заспокоїться і зупиниться. А щодо стосунків з президентом Зеленським зазначав.
Із президентом робочі взаємини. Президенти змінюються, а питання лишається те ж саме. Ми незалежний орган, який працює згідно із законом, і це завжди було домінуючим у відносинах з іншими гілками влади чи представниками правоохоронних органів. Нічого не змінилося.
Згідно з чинним законодавством, наразі президент єдиний, хто може звільнити директора антикорупційного бюро.